Понад двадцять нових працівників розпочали своє знайомство з підприємством. Окрім лекцій у навчально-тренувальному центрі ПАЕС, цікавою є екскурсія в «Імпульсі», де фахівці управління інформації та зв'язків з громадськістю розповідають про роботу атомної електростанції, Ташлицької гідроакумулювальної та Олександрівської гідроелектростанції. Завдяки макетам та відеоматеріалам новачки отримують комплексне уявлення про те, як працює енергетичний комплекс.
Ми бачимо, що у людей є запит на отримання інформації саме про те підприємство, куди вони йдуть, працевлаштовуються. Їм цікаво, вони проявляють інтерес, ставлять запитання.
Та найголовніше – це самі люди, які розпочинають професійний шлях в ядерній енергетиці. Серед них випускники технічних і економічних закладів, фахівці з інших сфер діяльності, які вирішили спробувати себе в новій галузі. Олег Якушенко навчався в місцевому професійному коледжі на газоелектрозварника ручного зварювання, а потім продовжив освіту в галузі теплоенергетики. Говорить, що давно хотів працювати саме на атомній станції.
Зараз пішов працювати слюсарем. Цех з ремонту вантажопідйомних машин і загальностанційних систем. Цікаво просто поняття, як працює насоси, турбіни, попрацювати з цим.
А ось Данило Лопушняк до цього працював у логістичній сфері, де займався закупівлями різного обладнання та товарів. Він має освіту Міжнародного університету логістики та транспорту у Вроцлаві, володіє польською та англійською, але через закриття компанії вирішив змінити професію, щоб отримати стабільну роботу та новий досвід.
Загалом працював по спеціальності, але життя така штука, що іноді треба приймати рішення по зміні професійної діяльності. Мене вже прийняли на місце слюсара третього розряду в цех з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Я пройшов навчання, вже здав всі можливі екзамени і ось буду приступати до роботи.
Серед нових працівників і вісімнадцятирічна Дарина Сотір. Після дев'ятого класу вона вступила до Первомайського фахового коледжу імені адмірала Макарова, де навчалась на факультеті облік і оподаткування. Після чого в університеті опанувала економіку та торгівлю, а вже зараз почала свою кар'єру на Південноукраїнському енергокомплексі.
Я вважаю, що взагалі в Південноукраїнську атомна електростанція – це на, на даний момент сама оптимальна робота.
Кожен з цих працівників вже став частиною великої команди. Хоча посади та завдання у всіх різні, новачки налаштовані сумлінно виконувати свої обов'язки для розвитку атомної енергетики.